Ситуація щодо забезпечення української армії пально-мастильними матеріалами цього року значно покращилась. На ці потреби державою виділено трохи більше 2 мільярдів гривень.
Мы закупаем авиационный керосин, мы закупаем дизельное топливо трех видов, четырех даже видов, корабельное, небольшое количество, дизельное топливо зимнее, дизельное топливо арктическое, дизельное топливо летнее. Мы закупаем бензины, 95-й в очень малом количестве, небольшое количество 92-го. И основная наша закупка в этом году – это 80-й бензин.
Завдяки відкритим торгам та переговорам щодо зниження ціни, лише при закупівлі дизельного пального було зекономлено 42,5 мільйонів гривень.
Первые торги нам сорвали. Мы могли закупить этот бензин в конце марта, в конце января месяца за 12 гривен 20 копеек, когда его цена была тогда где-то 17 на рынке за литр. По разным причинам нам просто сорвали торги. В общем-то, компания, которая должна была нам поставлять, против нее было открыто уголовное дело, компания отказалась покупать, заключать договор. Учитывая, что в начале января у нас на складе уже было, ну, так, минимальное количество бензина, мы провели вторую переговорную процедуру.
Компанія-переможець вже розпочала постачати бензин для потреб української армії.
Она заводится прежде всего на склады хранения в зоне АТО и близкие к зоне АТО. То есть наша техника не останется без топлива. Что касается 80-го бензина, на день проведения переговоров его средняя стоимость по стране была 20 гривен, по-моему, 81 копейка. Мы купили за 16 гривен 38 копеек. Я считаю, что это хорошая цена.
Крім того, розпочато закупівлю зимового пального, яким заповнюють сховища. Детальнішу інформацію відтепер можна знайти на сайті Міністерства оборони України у розділі державних закупівель.
Він понад усе любив свою родину і ніколи не думав, що доведеться воювати на рідній землі. Енергійний та завжди веселий військовий журналіст Дмитро Лабуткін вперше потрапив у зону АТО на початку цього року.
Виконував на той час обов'язки помічника керівника сектору С антитерористичної операції, що проводиться в Донецькій і Луганській областях по зв'язках із громадськістю та засобами масової інформації. Коли він готувався до цього відрядження, він казав, що він ніколи не здасться в полон, не стане на коліна. Хай краще смерть.
У зоні бойових дій Дмитро висвітлював останні події на Дебальцевському плацдармі. Саме завдяки йому весь світ дізнавався про ситуацію у найгарячішій на той час точці сходу України.
Ребят, которые в этом А можете щось їм передати?
Кому передати?
Ну, сепарам.
Сепарам?
Кацапам.
Ні!
Ні, але таке, щоб ще можна було в телевізор запустити.
Дякую Богу, що я не москаль! І дякуйте москалі, що я не Бог!
І крізь об'єктив його відеокамери побачив чергові докази присутності російських військ на Донбасі.
Я повернувся, він мене змінив, і не пройшло і 20 днів, як він пропав.
Павло знає Дмитра ось уже 11 років. Познайомились ще у 2004-му, коли вступали до військового вишу. Лейтенантами пішли служити на телерадіокомпанію «Бриз». Разом вирушали в морські походи, розповідали про життя військових моряків. А навесні минулого року не зрадили присягу і продовжили службу в Одесі.
Можна сказати, що в нинішній час я вважаю, що все-таки я був його кращим другом. Кращого ні вдома, ні в службі в нього не було.
Людина, душа компанії, позитив. І ця його добродушність передавалася і нам. Нехай спочиває з миром. Вічна пам'ять тобі, Діма.
Під час виконання бойового завдання поблизу міста Дебальцеве 28-річний журналіст загинув. Тіло героя на батьківщині зустрічали тисячі тернопільчан. В останню путь офіцера провели рідні, друзі та колеги. Поховали Дмитра з усіма почестями та за військовими традиціями.
Світла пам'ять Дмитру. Ми виразили родині, батькам. Ще раз хочеться попросити як у нього, так і у батьків пробачення за те, що ми не могли його вберегти.
У Дмитра залишилася дружина Олександра та чотирирічна донечка Кіра. Для родини це непоправна втрата, та ваша підтримка не буде зайвою. Реквізити для перерахунку коштів ви бачите на екрані.
Санкції сильно вдарили по військово-промисловому комплексу Російської Федерації. Зокрема, постраждало будівництво кораблів класу «Корвет». Судна проєктів 20-380 унікальні. Побудовані за технологією стелс та можуть вражати цілі на відстані до 250 кілометрів. Але для цього вони мають комплектуватися найдорожчим радіоелектронним обладнанням. Його постачають лише закордонні виробники. Для Росії тепер це розкіш.
Пошли санкции серьезные в отношении. Конечно, Европа и Соединенные Штаты, ведущие страны мира, понимая, собственно, Чувствуя, какие основные точки, на какие точки можно надавить в техническом плане на Россию, вот, все-таки нанесли серьезные ограничения в поставках именно элементной базы электроники. Вот, поскольку Россия, к сожалению, к ее сожалению, не обладает современной электронной, достаточно электронной базой. А та база, которую они использовали, еще им досталась от Советского Союза, она у них бездарно была потеряна.
Темпи розвитку світових технологій швидкі. Через замороження таких проєктів устаткування багатоцільових бойових надводних кораблів стає морально і технологічно застарілим.
Можно остановить вообще эти проекты, поскольку то оборудование, которое необходимо для этих кораблей, просто не будет создано. Или когда будет создано, оно уже потеряет, ну, будем говорить так, будет потерян интерес к нему, или оно морально, физически устареет.
Найболючіше питання у плануванні суднобудівельних програм – це замовлення бойових кораблів за кордоном. Розробка та втілення у життя проекту «Російський Містраль» займе роки. А побудовані на замовлення Російської Федерації десантні вертольотоносці типу «Містраль» і досі у Франції. Французький уряд відмовляється передавати їх країні-агресору. Таким чином підтримує Україну. І хоча ціна питання у 3 мільярди євро, від своєї позиції не відрікається.
В результате наложения санкций, или будем говорить так, пока, ну, эти санкции выражаются просто не передаче этих кораблей, несет определенную финансовую нагрузку, связанную с содержанием этого корабля у себя в порту, на верфи, вот, поскольку сутки нахождения любого корабля, даже торгового, зашедшего в порт, это тысячи, десятки тысяч долларов.
Це лише початок скасування контрактів із міжнародними виробниками. Вони готові вводити санкції у разі, якщо мінські домовленості і надалі буде ігнорувати Російська Федерація.
Ось ззаду ви бачите автобус, який підірвався на протитанковій міні внаслідок того, що водій, незважаючи ні на які написи, загородження, вирішив скоротити дорогу собі, шлях і об'їхати офіційні блокпости. Автобус, що прямував з Артемівська до Горлівки, не встиг до визначеного часу перетнути блокпост. Після вмовлянь пасажирів знайти альтернативний шлях, водій-горлівчанин спрямував величезний ЛАЗ прямісінько на мінне поле. Біля 8-ї вечора пролунав вибух.
Темнота, этот дым непонятный, это гарь, ничего не видно. И сплошная темнота, и люди кричат, Взывают о помощи, а мы даже не видим, что это и где.
Водій, який не отримав жодної подряпини, намагався евакуювати людей з понівеченого салону. Йому допомагали пасажири автівок, які йшли позаду та також хотіли незаконно потрапити на окуповану територію. В результаті катастрофи четверо пасажирів автобуса загинуло, понад 20, більшість з яких жінки, поранені.
Тут везде, если вы видите, тут стоит везде заграждение. Все стоит табличками выставлены, что тут мины были обнаружены, таблички натыканы везде. Но что он поехал, и тем более уже в темное время суток, это остается загадкой.
Отсутствие пропусков у людей, поэтому идут на подобные действия, чтобы любыми способами пересечь административную границу. Плюс время, запрещающее передвигаться, опять же, через блокпосты.
Правоохоронні органи розглядають кілька версій, серед яких і терористичний акт. Керівництво АТО попереджає населення Донбасу не пересуватись сумнівними шляхами та полями, особливо вночі, а натрапивши на підозрілі предмети, одразу повідомляти про них до міліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій.